Селекція – це наука про створення нових і поліпшення існуючих сортів культурних рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів, які використовує людина. Селекція бере участь у вирішенні основного завдання сільського господарства – забезпеченні максимального виробництва харчових продуктів за мінімальних затрат. Основними методами селекції є підбір, гібридизація, добір і виховання. Породою, сортом і штамом називають штучно створену людиною популяцію організмів, що має певні спадкові особливості. Теоретичною основою селекції є генетика і еволюційне вчення. Основою для створення нових порід тварин, сортів рослин і штамів мікроорганізмів є мінливість, комбінативна і мутаційна, в тому числі і поліплоїдія.